Ранку, вітаю.
Добре. У мене сьогодні я хотіла би почати із такого.
Так.
Спочатку я думала, що це неприємна новина, але я розумію, що це приємна і щаслива новина. Зараз розповім чому. Рівно рік сьогодні, як сталася зі мною така страшна трагедія, яка, на щастя, закінчилася щасливо. І я ще раз хочу подякувати всій команді, яка мене підтримала. І я хочу сказати, що тут не тільки такий шикарний продукт, який дуже шикарний, який дуже всім потрібний. Ну, тут і зібралася команда людей, які дійсно люди з великої літери, тому що підтримка, яку я отримала, і я знаю, що таку підтримку отримала би люба людина, незалежно від того, що з нею станеться, це дуже дорого коштує. І я завжди, коли про це згадую, я не можу згадувати просто без хвилювання і без сліз. Тому я ще раз дуже всім вдячна і дякую Богу, і дякую всім вам за можливість сьогодні бути разом з вами на цій зустрічі і розмовляти, і дякувати вам за цю підтримку. І також я хочу сказати про продукти. Це дійсно, це щось неймовірне. Я не знаю, як би я могла себе почувати і чи могла б я зараз знову повертатися до роботи, до спілкування з людьми, якби я не мала цього продукту, якби я не мала можливості його вживати. Так, звичайно, це не чудо пігулка. Не може бути такого, що ти випив і тобі вже все пройшло. Це потрібен час. Я цей час і працювала з психологом, і на початку були ще якісь ліки, тому що стрес був дуже-дуже великий. Але завдяки цій продукції я вже не потребую психологів, я не потребую вже ніякого лікарняного, ніяких фармацевтичних препаратів, тому що у мене відновилося все. І психічний стан, і моє здоров'я, і бажання жити, і бажання щось робити. Тому усім людям, хто спробував, але ще не відчув якогось такого результату, не спішіть залишати. Результат буде, і результат буде неймовірний, але на все потрібен час, тому що ми всі різні, і у кожного різний різний організм, у кожного різний вік і різні захворювання. Є такі захворювання, які потребують на відновлення набагато більше часу. Тому пийте скільки можете, тими порціями, якими ви можете собі дозволити, але тільки не залишайте, тому що рівного цьому продукту я не бачила і не чула про таке. Тому от такий мій сьогоднішній посил, мені дуже, дуже хотілося цим поділитися, тому що я знаю, я сама дуже часто такі були коливання, ой, мені там щось має бути, якби я очікувала такого результату, а його такого миттєво немає, але щось мені не давало здатися. І я продовжувала, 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 і на сьогоднішній час я маю дуже багато результатів, якими ділюся з усіма людьми. І я думаю, що сьогоднішній мій цей відгук, чи спіч, як кажуть, він допоможе комусь із новачків не здатися, а йти далі і чекати на свої результати, тому що вони обов'язково будуть, обов'язково будуть, тільки потрібен час для кожного свій. Я дуже вам всім дякую і дякую Марині Лавренюк, і дякую своїм спонсорам прямим Аліні Лисенко, Наталі Чернієнко, Саші Горбач і всім-всім вам. Ви неймовірні, ви найкращі. Дякую вам велике. Все.
Дякуємо вам. Дуже щиро дякуємо вам, що ви поділилися своєю історією, і мені здається, найкраще підтвердження того, що ви вже йдете вірним шляхом відновлення, це те, що ви сьогодні говорите про це. Тому що тут сьогодні на школі багато учасників, от зараз 43, хтось наважується підняти ручку, сказати слово, а хтось ні. І всі знають, наскільки це хвилююче. І якраз таки той факт, що ви зараз включили мікрофон чи включили камеру і говорите, це якраз таки показує про уже певну стресостійкість і відновлення нервової системи. Дуже вам дякую за вашу сміливість, готовність ділитися. Скажіть, будь ласка, а який продукт ви вживали? На що ви ставили основні акценти? Можливо, це був Restorate, можливо, це була Омега, чи все в рівних порціях? Як ви вживали продукт?
Ну, після цієї ситуації в мене було багато вдома продуктів, але він лишився весь під завалами. І єдине, що ми змогли витягти, це був цільшуц. І Початок був із цельшуцу. Потім, поки я вже мала змогу собі придбати, Марина Лавренюк, дякую їй велике, поділилася зі мною, подарувала мені оптимальний сет. І мені також прийшлося його розділити, тому я собі залишила Activize і Restorate, я Basic віддала подрузі, яка також тут була, пострадала, і їй також було треба відновлення. Ну, потім вже чуть пізніше я вже змогла собі замовити більше продуктів, але в основному це був Цельшуц, Restorate і Activize.
Дякую.
Я пити довго не могла, вони мені давали такий стан. Ну, я просто сиділа і ні на що не реагувала. А коли без них, я починала плакати. Тому дочка в мене фармацевт, вона сказала: "Ні, мам, давайте будемо FitLine", тому що ну, з таблетками вона побачила, що стан якийсь погіршувався. Тому це завдяки цим двом продуктам, трьом я. Тому дякую, дякую і Рольфу Зоргу, і вам усім, і Марині за ці продукти, що ви їх привезли, що вона їх привезла в Україну, і за можливість бути сьогодні разом з вами.